Випив кави міцної. Півночі не спав, крутився, то якісь думки лізли дурні в голову, то на роботі конфлікт треба якось вирішити, щось на С Т О треба заїхати, бо в машині щось гримить. Шахед півночі літав, чи не літав, не виспався коротше. І вчора не виспався, і позавчора. А ви знаєте, що проблеми зі сном – це один з приводів звернутися до психіатра, адже це може бути симптомом значно більших проблем.
Безсоння, воно зазвичай виникає, якщо вже є якийсь певний мінімальний хоча б психічний розлад. Тобто воно не є саме по собі ізольованим. Ну, це може бути хіба окремо, якщо це ізольоване порушення ритму сну, бадьорість. Ну, його теж можна відкоригувати. Тому причин безсоння може бути дуже багато. Це може бути та сама тривога, це може бути П Т С Р, це може бути банальна просто якась життєва подія, яка спровокувала це безсоння. Але тоді воно, тут питання, чи це безсоння короткочасне, і воно само по собі відкоригувалося, минуло і стабілізувалося все, чи воно все-таки продовжується. Ну, якщо воно продовжується, необхідно тоді вже звертатися до психіатра і це діло коригувати. Порушення сну вони можуть бути дуже різні. Це може бути як неможливість взагалі заснути, а людина засинає десь геть під ранок і вона не може виспатися. Так само це може бути, що вона заснула ніби швидко, але через годину вона вже проснулася. І вона за ніч просинається по декілька разів, і вона не може виспатися. Вона під ранок просинається розбитою, вона не може нічого робити, тому що вона втомлена і знесилена. Це буде теж порушення сну. А може взагалі не могти заснути, і в неї буде збитий режим. Вона, наприклад, ніч не спить, там вдень вона попробувала заснути на годинку другу, вона знов не може вночі вже заснути. Тому е, види порушень сну, вони є дуже різні. Бажано спати сім-вісім годин за добу. Але це має бути нічний сон, тому що денний він не буде ефективний. І так само потрібно, щоб людина лягала спати близько десятої вечора і до першої години ночі бажано цей період, щоб вона все-таки засинала, тобто не пізніше дванадцятої години. Тому що це той період, коли виробляється мелатонін, гормон, який регулює ритм якраз сну бадьорості. І якщо цей період людина засинає, в неї в кімнаті тихо, світло виключене, вона в темноті, в спокої, відповідно, цей гормон буде продукуватися, вона буде відбуватися, ну, все буде нормалізовуватись людина. А якщо вона буде лягати спати десь під ранок і вона не буде висипатися, відповідно, в неї буде повністю збиватися цей ритм. Потрібно побудувати графік, коли відпочинок, коли бадьорість. І так само старатися дотримуватися цього режиму. Потрібно нормалізувати харчування, потрібно старатися більше перебувати на свіжому повітрі, звернути увагу на такі звичайні аспекти побутового життя. І завдяки цьому може, в принципі, відновитися, покращитися взагалі сон. Якщо цього вже не відбувається, тобто людина зробила все, що могла, вона там має достатню фізичну активність, вона достатньо часу перебуває на свіжому повітрі, вона старалася відкоригувати от всі моменти, коли вона працює, коли вона відпочиває, вона лягає спати там, допустимо, в десятій вечора, виключає світло, в тишині, все добре, і вона не може все рівно заснути, ну тоді вже варто звернутися за допомогою.
А вже ж, ви можете сказати, тут і так немає часу присісти, а ще й треба йти до психіатра.
Можна заїхати в аптеку і купити снодійне. Або в крайньому разі у мами, у бабусі є валокардин або корвалол. А ви знаєте, що ці ліки не допомагають від болю в серці та не лікують нерви. Ці препарати фактично нічого не лікують. Їх немає в жодних аптеках, окрім стран колишнього ес ер ес ер. І вони фактично є наркотиками, які викликають залежність. Так-так, ті бабусі, які кричать перехожим наркомани, самі є наркозалежними. Не з такими наслідками, як солі і тому подібні наркотичні засоби, але з вираженою залежністю.
Це препарати, скажімо так, обізвемо їх барбітурати, а, котрі у нас на часі чому? Бо поступово на фоні стресу люди не сплять. А, сам дисомнічний синдром порушення сна, він е, е, приєднує до себе потім астенізацію, розбитість, такі іпохондричні стани. І вони починають такий приймати класичний заїжджений препарат, як, наприклад, валокардін, барбовал та інші. Їх досить широко і рекомендують в аптечних кіосках та закладах. А, так, дійсно, спочатку це там дійсно п'ять-десять капель, котрі повинні бути. <laughs> Але ж поступово набирається дозування, він має токсичний вплив, він має вплив на швидкість та реакцію, наприклад, у водіїв, та також, ми розуміємо, у людей, які там виконують моторні рухи, з, які потребують концентрації. І він а, також поступово, не з синдромом залежності, який викликає, наприклад, там, тяжкі психічні, психологічні е, наслідки залежності, але е, що принаймні невротичні, неврологічні вони викликають. Тобто це така невелика в лапках залежність, котра е, підсаджує багатьох пацієнтів навіть пожиттєво. А якщо пацієнти приймають ці препарати з тим, щоб поспати, краще звернутися до спеціаліста і пройти курс лікування тими препаратами, з котрих потім, скажімо так, можна буде зійти і повернутися до нормального способу життя. Бо якщо ми вже приучимо цими препаратами організм, що він тільки з ними спить, то потім їх замінити на інші досить тяжко. Їх дія на сон короткочасна, тобто вони допомагають людині просто заснути. Але глибину сну, циркадність сну по ритмам вони не дають ніяку. Тобто так, дійсно, вони дають людині поспати, але в кінцевому результаті цей сон не дає змогу відпочити, не дає змогу фізіологічно організму перезавантажитися, скажімо так. І, по-друге, якщо набивається, скажімо так, дозування, і ми бачимо, що зріст прийому росте, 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 толерантність росте, то кожного ранку після такого е, прийому, знаєте, я, людина просипається, як, я вам скажу, як З похмілля. Але ж ми також розуміємо, що поступово за рахунок концентрації, за рахунок системного вживання цього препарату росте інтоксикація. І що принаймні це дія на серцево-судинну систему з піками пониження та підняття артеріального тиску і загрозою судинних катастроф. Спочатку за рахунок інтоксикації це можуть бути гепатози, гепатити, щонайменше. Потім це будуть уже судинні реакції, втрата свідомості, різкі зміни тиску, то зниження його, то підвищення, головокружіння. Потім може додатися вже неврологічна симптоматика за рахунок, за рахунок гіперінтоксикації в виді і тремтіння кінцівок, і задвоєння в очах та іншого. Тобто, чим далі буде, чим більше буде інтоксикація, тим поступово буде токсичність на весь організм. І прояви будуть різноманітні. В мене були пацієнти, котрі з таких барбітуратів переходили на то настоянки глоду, то інші, і вже на алкогольні продукти. А були пацієнти, які, на, які, на жаль, втрачали життя із-за цирозу печінки і, скажімо так, ну, довели себе вже до такої точки неповоротності. Є така польська хороша е, польське прислів'я, все яд важливе лише дозування. Тобто, так, дійсно, він дає такі ефекти, коли це п'ять, десять або двадцять терапевтичних капель і в курсом лікування. А якщо це півроку або рік вжитку і вже привикання, що людина, ага, так, дев'ять часов, мені ж потрібно випити капельки мої, то ні, зовсім ні, на жаль. Моя бабуся, <laughs> царство небесне, також вживала цей препарат і досить добре, але от я вам скажу, що це було дозування. Ну, знаєте, якщо вже людина сформувала для себе таку залежність, це не настільки критично, щоб ми там, скажімо так, били в, били тривогу, але краще перейти на більш суттєві, дієві медичні засоби, котрі і дають нормалізацію, фізіологічну нормалізацію сна, і дають потім адаптацію організму і поступовий вихід з цих препаратів.
Наркоман, наркоман, наркоман.
Ну, я б не сказала, що прямо наркоманки, але залежність вони, напевно, що мають. Якщо вона вже в старшому віці, ця людина, воно їй допомагає, воно не приносить там якоїсь особливої шкоди. І це старша за віком людина, ну, краще хай вже приймає, але в безпечних дозах, щоб вона не збільшувала це геометричні прогресії, тому що тоді це можуть мати вже більш важкі наслідки. А відміняти, ну, тоді не потрібно. Але самому починати таке приймати і доводити себе до стану залежності, ну, цього теж не варто робити. Краще піти до лікаря, з'ясувати, в чому причина цього безсоння, що саме спровокувало, яким чином це питання вирішити і, можливо, є якийсь ще розлад, який потребує теж уваги до цього. Безпечних снодійних не буває, тому що якщо людина навіть і знайшла якесь снодійне, вона його прийняла, воно їй допомогло, вона заснула, ну, є ризик того, що вона його буде приймати постійно, і в неї буде розвиватися залежність від цього снодійного, вона вже не зможе спати без нього. По-друге, ніхто не гарантує, що це буде дійсно препарат, який лікує безсоння.
Саме по собі. Це може бути зовсім інший препарат з іншої групи фармакологічної, який просто має таку властивість, але в нього може бути ціла купа побічних дій. Це буде некоректно в плані лікування взагалі. І тим більше це буде замасковувати той розлад, який спричинив саме безсоння. Тобто виходить, безсоння людина усунула, а саме розлад в неї залишився. Відповідно, цей розлад буде прогресувати, тому що людина не звертає уваги на цей розлад, і він буде вже поглиблюватись і погіршувати стан людини в подальшому. Це може бути та сама тривога, яка переросте в соматизовану форму.
Здоровий сон – це важлива частина нашого здоров'я, і фізичного, і ментального. Відмовлятися від нього – шлях в нікуди. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться посиланням. У нас ще багато цікавого контенту.